Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Дуже вдячна вам за відгуки до минулого відео про мої нові вбрання. І надивившись відео в Ютубі, це був, було відео «Життя за містом» Олександри, побачила, що вона обрізає свого фікуса і згадала, що в мене теж є такий товариш, <laughs> якого я з літа вже точно не обрізала. І оскільки він на весну трохи почав сипатись, то я подумала, що така обрізка йому піде тільки на користь. Тож беру свого Бенджаміна Кінкі, обрізаю йому всі гілочки, які йдуть всередину, розріджую, знизу залишаю тільки три ствола і кінчики теж підстригаю, щоб вони краще кущилися. До речі, рекомендую вам таке робити, якщо у вас є такий фікус Бенджаміна. До речі, сьогодні влог буде дуже насиченим. Почнемо ми з прибирання, а закінчимо ремонтом. Але спочатку мені прийде е, певна ідея, що стосується моєї штучної лаванди, яка тут на кухні, і я захочу її якось по-інакшому зробити.
Отак ось у мене виглядає ця поличка. Тут у мене були такі кущики лаванди, ну, тут теж був, я його вже зняла, відв'язала, тому що в мене з'явилася ідея. На свою ідею я вже знайшла, в мене було два керамічних горщика. Я сходила <laughs> до нашої кучки щебня, набрала щебінь, бо я не придумала, що, що інше сюди можна всунути, щоб воно було важке. І зараз хочу зробити такі <clears throat> дві композиції із цієї лаванди.
Але для початку я вирішила перемити цей щебінь, бо він у нас лежав на вулиці і там було багато пилу. Тож саджаю свою лаванду в кам'янистий ґрунт. Дуже вона, до речі, вдало дивиться в цих керамічних горщиках і з цим таким доволі дрібним щебнем.
Таких два гарних горщика в мене вийшло. І далі я починаю шукати їм місце. Спочатку я думала, що вони стоятимуть в мене на кухні, але потім я щось подивилася, і вони мені видалися тут якимись чи занадто великими. Хоча зараз на камері дивлюсь, начебто й нормально. До речі, прокоментуйте, як вам. Потім я вирішила, що для кухні вони великі, поставила туди назад ті маленькі горщики, які там стояли, і вирішила, що я хочу поставити цю лаванду у ванну кімнату. Тож протираю поличку від пилу і ставляю ці дві лаванди і лавандовий освіжувач повітря.
Ну і вже оскільки я зайшла в ванну кімнату, поділюся з вами своїми покупками. В Аврорі була дуже хороша знижка на патчі. Зазвичай вони коштують близько двадцяти чотирьох, здається, чи двадцяти п'яти гривень. Зараз вони були по чотирнадцять гривень. І ще там можна було, якщо береш п'ять штук чогось, то шоста безкоштовно. Ну, це вже я кілька використала. Я взяла собі такі дві масочки і взяла три-чотири упаковки патчів. Також я собі поновила денний і нічний крем. У мене закінчився, здається, був Біокон. І взяла я собі такі мей. Його тут трошки, п'ятдесят мілілітрів. Ну, я, я так і хотіла, бо я не люблю, коли довго він тоді починає псуватися. А, і також купила собі ще таку гіалуронову кислоту. Дивлюсь, як воно в користуванні.
Ну, а далі продовжується добрий раночок п'ятниці, і я вирішила зробити сьогодні прибирання. Починаю у хлопців з кімнати, застеляю ліжко, там поскладаю їхні речі.
Ще хочеться детальніше показати цю книжку, яку я показувала в минулому відео, яку я для Дані замовляла. Вона в дуже гарній якості. Тут папір, я не знаю, чи мелований, чи як він називається, ну, тобто це не газетка, і дуже багато малюнків. Ось. Мені здається, дитині на подарунок саме те.
Ну і далі продовжую своє прибирання. До речі, зазвичай я прибираю десь понеділок, вівторок. Е, люблю якось на початку тижня, але цього разу дотягнула аж до п'ятниці. Взагалі я люблю прибирати, коли нікого немає вдома. А через те, що Данилко кілька днів хворів, щось він, і була в нього висока температура, і він вирвав кілька разів. Не знаю, що це був за вірус, але в мене таке враження, що він потім перейшов і до мене. То саме через це в мене прибирання відклалося на кінець тижня. До речі, цікаво, а як ви любите прибирати, коли ви самі вдома, чи все-таки ви любите колективну роботу, щоб всі гуртом брали всією сім'єю і допомагали? Бо в дитинстві у нас було саме так. Мама всіх організовувала, піднімала кожен там чи свою кімнату, роздавала завдання, якісь ділянки кожен мав робити, а мені ні, мені найкраще, коли от всі, всі пішли, я сама в тиші спокійно прибрала і потім все гарно і чисто. Хто дивився мої минулі відео, то я казала, що на тому тижні ми в четвер їздили з Данією в Черкаси в офтальмологію, а в п'ятницю я сама їздила в Епіцентр, бо в четвер я не встигла. Так от, сьогодні у відео буде <laughs> якраз контент пов'язаний із тим, що я там купила. До речі, на цей момент, коли я прибираю, я ще не думала, що я буду робити ремонт. Бо, погодьтеся, дуже нелогічно робити прибирання перед ремонтом. Хоча одразу зізнаюся, що ремонт буде стосуватися лише кухні. Але я вже якось сміялася, що це в мене якась традиція перед ремонтом робити прибирання, причому таке ледве не генералити і таке найвагоміше, що я запам'ятала, це було, коли якось я довго не могла налаштуватися, мабуть, тиждень, більше тижня, мабуть, два тижні я точно не прибирала, не мила підлогу, і тут я налаштувалася, помила підлогу, все поприбирала, і увечері в цей день чоловік каже, що він вирішив завтра знімати поли, підлогу, щоб робити ремонт. Я кажу, блін, класно, тільки прибрала. Тож я вже кругом попилососила і вже в дитячій кімнаті мию підлогу. А потім мені чомусь захотілося свої горщики з лавандою поставити один у дитячу кімнату, а другий так і залишився у ванній кімнаті. Як ви гадаєте, де їм краще? Чи все-таки в кухню? Мені їх тепер мало, я хочу, щоб вони були і в кухні, і в ванній <laughs> кімнаті, і в дитячій.
Зазвичай у нас є традиція, що після якихось таких великих подій, ну типу ремонту, зусиль, ми потім ідемо типу святкувати у кав'ярню. Але цього разу це все було авансом. В цей момент я вже вирішила так, що кухню я таки переклею, але ми пішли раніше. І так, я знову їла солодке.
Отож, що ми маємо? Маємо таку кухню з оціми шпалерами, яким ще немає і року. Після того, як я їх поклеїла, покажу, які тут були до цього, і ви, мабуть, зрозумієте, чому мені ці сподобалися, тому що ті були такі дуже темні і тьмяні. Але потім <clears throat> ми поміняли меблі в кухні, і зараз щось я дивлюся, і мені вже не подобається ця кава. І я вже, коли була в Черкасах в Епіцентрі, купила шпалери і хочу їх замінити. Ці двері, до речі, теж ми будемо міняти, але це вже, мабуть, буде після шпалер, бо зараз немає чоловіка вдома. Тож, почнемо. Тут наче й небагато, оця одна стіна, і тут, в принципі, йде зверху воно все. Оці ось о ніші я, мабуть, переклею теж якісь іншими шпалерами, скоріш за все, під таку цеглу. Але це не точно.
Зараз буде лайфхак, як передвинути дуже важкі речі, бо цей котел, він важить, мабуть, кілограм сімдесят. Під нього треба всього-навсього покласти килимок, і тоді він їздить і не, не царапає підлогу, і набагато легше передвигається. До речі, так само можна рухати і великі шафи теж. Тож починаю я з того, що знімаю поличку під мікрохвильовку. Як ви зрозуміли, чи ще не зрозуміли, це буде ремонт по ледачому, і кухонні меблі я знімати взагалі не буду. Тобто ця поличка – це, в принципі, із меблів єдине, що я зняла. Я вже так робила, чесно вам скажу, ці меблі я знімати, кудись рухати не збираюся, тому те, що під ними там шпалери ще ті, які клеїлися початково ще майже три роки тому, мене це взагалі не бентежить. Щодо здирання шпалер, це в мене тут супермийка поклеєна, це просто жах. Я думаю, люди, які здирали Такі шпалери це відчули, вони дуже погано здираються, я їх і мочила, і чомусь я не знайшла свої шпателі, зазвичай я шпателями здираю, тож ми з допомогою ножа це робили. Мені Данилку на початку допомагав де нижче, а потім уже я сама мучилася <laughs> з цими шпалерами. Почали ми ремонт в п'ятницю о сімнадцятій вечора і закінчила здирати я о десятій годині вечора. Тобто п'ять годин пішло на це, щоб зідрати ці шпалери. До речі, шпалери цього разу я вирішила обов'язково придбати офлайн, подивитися, тому що в мене були випадки, коли я обирала шпалери онлайн. До речі, в цю ж кухню, цю ж рогожку, що я вам показувала, яка тут була початково, і відтінок дуже відрізнявся. Якщо я думала, що вони будуть бежевими, то вони виявились такими жовтувато-зеленого відтінку. І ну, я розстроїлась, коли вони прийшли, але все одно вирішила їх поклеїти. І чесно скажу вам, що всі ті, мабуть, два з половиною роки, що вони висіли, вони мені весь час не подобались. Тому минулою весною я замінила їх на ці кавові шпалери. Їх я теж, до речі, обирала онлайн. Ну, хоча цей колір був та, близький до того, що на картинці я бачила. І я, до речі, дуже дивуюсь собі, що я обирала шпалери, до речі, в кухню так само, як і в ванну. Я думала, що я їх маю вибрати обов'язково із супермиючих, оцих п'ятдесятого розміру. І там, ну, зазвичай дуже невеликий вибір.
Зараз у нас десять годин вечора. Починала я о п'ятій годині вечора. І та-дам, це я все обдерла. Але, опаньки, я не знаю, навіщо я сьогодні тут прибирала, мила підлогу. Якась в мене така дивна традиція, що перед глобальними ремонтами <laughs> я обов'язково роблю, роблю прибирання. Ну от зараз буду все це прибирати ще. Слава Богу, я впоралась.
Так от, а після того, як я в минулому році додумалася до того, що, е, в принципі, навіщо мені супермийка, е, так само у ванну кімнату я тоді вирішила вибрати шпалери Звичайні вінілові, метрові, там дуже хороший вибір, вони чудово переносять вологу, тим більше, що в нас там і вікно відкривається, тобто, ну, нормальне провітрювання. І так само я подумала, що я ж і в кухню можу вибрати із вінілових, метрових, з хорошим вибором, але я захотіла їх так прямо вживу вибрати, щоб потім не було нюансів із відтінком, оскільки я їх вирішила підібрати до тих шпалер, що в мене вже є, у цеглу біжеву. Так от, як я бачила ці шпалери, я хотіла їх в такому бежево-сірих тонах, якийсь неяскравий малюнок, щоб там був, щось таке розмите, вінтажне і, можливо, якісь типу вінзіля, але такі, щоб їх було ледве помітно. І ви знаєте, я такі знайшла. Ну і тут я вам показую, як виглядає моя кухня з обдертими шпалерами, уже з відносно чистою підлогою, але з повним безладом. Ви не уявляєте, як приємно дивитися, оце в прискоренні, <clears throat> мабуть, п'ятнадцять чи двадцять разів, як я швидко і гарно клею свої шпалери, бо це відбувається, ну, набагато повільніше. Тож наступного ранку я довго прокрастинувала, і аж об одинадцятій ранку я почала їх клеїти і закінчила, ну, не закінчила, а перервалася о чотирнадцятій годині через те, що в мене дуже сильно почала боліти голова і крутитися, і я себе дуже погано почувала. Але я все-таки набралася сили, і о дев'ятій вечора, з дев'ятої до одинадцятої, я таки доклеювала в п'ятницю ввечері шпалери.
І так, що ж ми маємо? Наслідки ремонту. Я вам чесно скажу, що такі безлади в мене бувають тільки після ремонту чи під час ремонту. І тому, незважаючи на те, що я себе дійсно зараз почуваю погано, але ну, я не можу <laughs> цього пережити, коли заходиш в кухню і тобі ну, нема де не приготувати їсти, ні навіть спокійно сісти поїсти. Я тут стільчики виносила, бо вони мені заважали, отак все робиться. А зараз у нас, ну, тридцять п'ять хвилин на першу, і я починаю все це. Вже навіть, он, бачите, мікрохвильовку повісили, і то вже легше, вже звільнилось місце хоч на столі. А ще вам ближче покажу, як я зробила оці ніші, переробила, їх під цеглу зробила, а низ вирішила поклеїти самоклейкою, тому що тут стоять якісь речі і на шпалерах їх за ними незручно доглядати. Тож отак. До речі, думала, щоб взяти нижній кутик типу під колір самоклейки і зробити темнішим таким, ну, типу, ну, не підвіконня, а як поличками. А потім щось подумала, що хай, мабуть, так поки що будуть. Отак от.
І ви знаєте, зараз, зараз я зрозуміла, що я трошки поплутала дні. Той день, коли я зранку прибирала, потім ми ходили з Данилком в кав'ярню, а о п'ятій вечора почали здирати шпалери, то був четвер. Потім в п'ятницю я з одинадцятої до другої дня клеїла шпалери, і тоді вже трошки доклеювала з дев'ятої до одинадцятої вечора. І в суботу я продовжувала, мені залишилось тільки е, наклеїти кутики і мою таку, не знаю, мотузочку, ну, типу, <laughs> типу багет. Взагалі, чесно кажучи, я планувала справитись за добу, і я впевнена, що якби не моє е, самопочуття, то я б справилась за добу. Я думала, що в четвер ми пообдираємо шпалери, а в п'ятницю зранку я почну, я їх поклею, потім кутики поклею, і до вечора, в принципі, все це можна було зробити. Але я ж кажу, що ну, дуже мені погано було і не було сили цим займатися. Тож кутики і мотузку я залишила на суботу і також прибирання після ремонту. А в суботу десь з десятої до дванадцятої ранку я закінчила уже повністю із цими кутиками. А ще, до речі, в мене в процесі ремонту мінус одні домашні джинси. Я так старалась, так старалась, що в мене, не знаю, можливо, десь видно буде в кадрі, на коліні така дирка нормальна з'явилася, ну, протерлася вже, і я вирішила, що вже ремонт я в цих джинсах закінчу, і на цей момент вони вже благополучно згоріли в грубі. А ще, знаєте, хотілося б поговорити про не дуже приємний випадок у кав'ярні, коли ми з Данилком були. Ну, я не знаю, варто чи не варто, це стосується військових, але військові, як і всі люди, бувають різні, ми маємо це розуміти. Там, ну, якийсь військовий пообідав. Ну, по-перше, мені не сподобалося, що він на гуч... на гучній, як, на гучному зв'язку розмовляв по телефону. Ну, я вважаю, що в громадських місцях це цього не має бути. Потім, коли він поїв, до нього, ну, попросив рахунок, і коли він мав уже заплатити за свій обід, там щось близько дев'яноста двох гривень чи щось таке, він сказав: а коли війна прийде до вас, ви нам теж будете платити за нашу роботу? Дівчина спочатку сказала, що вона не зрозуміла його питання, і потім він уточнив таким чином, що, типу, ця дівчина має заплатити йому за обід.
Я вам чесно скажу, я була дуже здивована поведін... такою поведінкою чоловіка. Тобто, ну, дівчина має заплатити за обід чоловіка. Чому? І це я говорю, кажу як дружина військового, і колишній чоловік, батько Данила, теж військовий. І я не уявляю, щоб вони поїли і попросили когось заплатити їм за обід. Ну, мені це в голові не вкладається. Я не знаю, можливо, я щось не так розумію. І ви знаєте, коли ця дівчина підійшла до нас, я не втрималась, і я спитала, чи ну, часто таке буває. І ви знаєте, вона сказала, що так, серед військових так часто буває, вони вважають, що їм всі винні. Мені було дуже неприємно. Повірте, у військових нормальні зарплати, і вони мають змогу платити собі за обід. Тим більше, що дівчина казала, що вона особисто донатить, що їхні е, хазяїва теж, вони регулярно донатять на Зе Се У. Та зараз я не знаю, хто тільки не донатить. Мені здається, це роблять усі. Тож для мене було справді дуже неочікувана ця ситуація, і вона мене, ну, дійсно якось розстроїла. І я... І ви знаєте, коли я чоловіку про це розповіла, він теж був дуже шокований такій поведінці військового. Цікаво, що ви думаєте про цю ситуацію. Напишіть, якщо ви іншої думки. Я вибачаюся, що я, можливо, приділила дуже багато часу цій темі, але вона мене дійсно так тригернула. Ну і повертаюся до приємного, я закінчую прибирання, нарешті в мене все поклеєно. В цей момент я дуже щаслива, хоча, чесно скажу, що мені стало не набагато краще. І зараз, коли я озвучую, в мене все одно болить голова. І я так підозрюю, що це, мабуть, Данилко мені передав естафету, тому що він два дні був вдома, як я і казала. І тепер мені щось не дуже добре. Ну і найприємніше, показую результат своєї роботи. Мені все дуже подобається, все, як я і хотіла. За годинку я справилася з прибиранням, зараз іще витру підлогу і все. Тож тут залишиться тільки поміняти двері, зробити откоси і кутики, поклеїти на ці відкоси, але про це вже буде далі. Тож дякую вам, що додивилися до кінця. Сподіваюся, що вам було корисно і цікаво. Пишіть свої коментарі, не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Цікаво, як вам таке моє весняне перетворення кухні.